Козацький період. Найгероїчніший в історії української нації. Повстанці, лицарі, звитяжці, козаки мали власну державу, а у ній науку, освіту, медицину, розвідку, культуру і навіть пошту. Як їм це вдавалося в умовах безнастанної війни і дикого поля? А куди козаки йшли доживати віку? Де вони зберігали свої кошти та документи? Майже усі ці функції виконували козацькі монастирі. Великі храми були місцем духу та свободи лицарського ордену. А ще кажуть, що після знищення Січі правонаступником ордену стало таємне товариство. Головну роль у ньому виконували все ті ж козацькі монастирі. Однак через власний страх Російська імперія знищила їх, а тим, що залишились, змінила стать. Але чи були насправді ті таємні товариства і чи залишились досі? Щоб зрозуміти це, ми вирушаємо у козацькі монастирі. Уявіть собі чоловіка, який зміг подолати 2000 кілометрів та все горами і бездоріжжям. Якщо вам здасться, що це неможливо, дійсно. Однак у 1600 році монах Йоасаф зміг подолати цей шлях. Дорога його привела із Афону прямо у Прилуки Чернігівської області. Здавалося би, що тут робити поважному іноземцю? Заснувати монастир.
Це Густинський монастир. Аби його побачити, не потрібно бути Йоасафом, адже автомобільними дорогами від Києва до монастиря 170 кілометрів. Свого часу це місце було оточене річкою Удай, тож у час, коли монах сюди дійшов, це був острів, оточений високим густим лісом. Ось це і є, власне, сам острів, на якому стоїть монастир. Однак наразі це навіть не півострів, тому що сама річка Удай пересихає, а той ліс, який його оточував, його вже просто нема. І у цьому живописному місці він сказав: «Тут буде монастир». Встромив хрест і почав будувати курінь, чернечу келію. Йоасаф отримав дозвіл на заснування маленького скиту від лаврського архімандрита. Той на підмогу старенькому дав кілька монахів та кілька учнів, тому усамітнитись не вийшло. Але вже досить скоро на острові курінь був не один і стояла невелика дерев'яна Троїцька церква.
У 1612 році власник Прилуччини Михайло Вишневецький надав дозвіл монастирю на користування островом та навколишніми землями. Відтоді почався справжній розвиток обителі. І майже відразу сюди потяглися козаки. Старенькі вони йшли доживати віку, віддаючи на монастир усі свої збереження. Але монахи зцілювали їх, а жива вода, яка била тут із джерел, продовжувала козакам життя.
Саме тут було джерело з живильною водою, тож виходить, що цей острів можна було назвати курортом. Саме цим місцем можна було потрапити до монастиря Козацька гать. Вказано, що відповідно до універсалу Богдана Хмельницького від 15 травня 1655 року селянам сіл Полова, Замостя, Боршна і Валки наказувалося гатити або ж підсипати греблю щовесни. Її ширина була 8 метрів, висота 3 і простягалась на 2 кілометри. Кажуть, що її зводили 20 років. А як здійснювалася комунікація між козаками? Як інформація про дивовижний монастир швидко потрапила на Січ і у дике поле на козацькі зимівники? До Густині звідти не менш як півтисячі кілометрів, та ще й без телефону і інтернету.
А справа у тім, що у козаків існували свої спецслужби, існувала агентурна мережа і пошта. Запорізька Січ зовсім не була відрізана від зовнішнього світу, навіть навпаки, на Січі знали все про все. І про ворогів та їх переміщення, і про життя у мирних містах і селах. Агенти швидко передавали інформацію один одному, а верхові роз'їзди інформували низове товариство. У 1640 році татари напали на монастир. Вирізали багато людей, серед яких були вбиті і діти. Тут знайшли трьох і кажуть, що їх поховали у вівтарній частині за іконостасом. Вже у 1620-х роках Густинський монастир був не лише козацьким шпиталем, будинком для літніх козаків. Тут ще й заснували школу та бібліотеку. Написали і Густинський літопис. Це важлива хроніка існування Русі України від давнини до 1640 року. Між іншим, саме у цьому літописі вперше написали про початок козаків.
Роком початку козаків у літописі вказано 1516, коли король Сигізмунд І доручив своєму вельможі Лянцкоронському зібрати на українських землях добровольців для боротьби із кримськими татарами і для захисту південних кордонів. Той же, зібравши охотників кількасот, пішов із ними аж під Білгород і там забрав множество товару, ікони і овець татарських і турецьких, та й повернувся назад. Татари ж бо і турки, зібравшись, гналися за ними і настигли аж під Очаковом, біля Овидового озера, і билися з ними, та наші поразили їх, і з великим добитком в доброму здоров'ї повернулися. І потім війнолюбивий наш народ, засмакувавши собі із здобичі, наставив собі старішину спосеред себе, наймення козака. Од нього ж бо і самі потім козаками нареклися, і почали самі часто в татарську землю ходити і звідти багаті добитки приносити. День же ото дня примножалося їх, так що з часом намножилося, і навіть досі не перестають вони пакості творити татарам і туркам. А старійшину обирають спосеред себе, мужа хороброго і смисленного.
У 1620 році цей монастир вже відвідували тогочасні селебриті. Це гетьман Петро Сагайдачний, єрусалимський патріарх Феофан, Йов Борецький, легендарний митрополит Петро Могила, антіохійський патріарх Макарій і відомий тревел-блогер Павло Алепський. Хто тут лише не бував. Однак історія обірвалася у 1671-му.
Того року у монастирі сталася страшна пожежа. Майже усі будівлі знищило полум'я. Відбудову почав гетьман Іван Самойлович. На його кошти звели і Троїцький собор, перлину українського козацького бароко, який нині і є головним храмом монастиря. Це був другий мурований храм в історії, зведений у цьому стилі. Згодом Густинь відвідав і Шевченко. На своїх малюнках він зобразив Миколаївську оборонну церкву. Щоправда, у 19 столітті їй наліпили московський шатер, однак на Шевченкових малюнках її вигляд зовсім інакший. Під монастирем родова усипальня родини Горленків, і тут же похований його найбільший меценат Дмитро Горленко. На території Густинського монастиря він збудував дві церкви, оборонні башти, мури і упорядкував територію. За сприяння козаків у 18 столітті Густинський монастир став одним із найбагатших в Україні. За багатством він поступався хіба що Києво-Печерській лаврі. Та навіть у часи російської окупації він продовжував залишатись потужним центром української культури. У храмах висіли козацькі ікони, всі розписи були виконані у стилі українського бароко, а на стінах висіли портрети гетьманів Самойловича і Мазепи. Такого російська влада, звісно ж, стерпіти не могла. Катерина II у 1793 році закрила монастир, а усі землі секуляризувала, тобто конфіскувала у казну. І саме після того почалася руїна, яку описує Шевченко.
Тарас Шевченко відвідав монастир у 1845 році. Його наскільки вразила обитель, що він змалював її храми і описав у повісті «Музикант». Посетите полуразрушенный монастырь Густыню по ту сторону реки Удая, верстах в трех от города Прилуки. Могу вас уверить, что раскаиваться не будете. Это настоящее сенклерское аббатство, тут все есть. И канал глубокий и широкий, когда-то заполнявшийся водою из Тихого Удая, и вал, и на валу высокая каменная зубчатая стена со внутренними ходами и бойницами, и бесконечные склепы или подземелья, и надгробные плиты, вросшие в землю между огромными суховерхими дубами, быть может, самим ктитором насаженными. Словом, все есть, что нужно для самой полной романтической картины, разумеется, под пером какого-нибудь Скотта Вальтера или ему подобного с писателя природы.
У 1844 році обитель знову відкрили. Почалася її так звана реставрація. Ось як її описує історик Олександр Кониський. Першим ділом таких оновителів знічевити в монастирі й по церквах все, що нагадує українську окремішність, усе, що не підходить під мірку і смак московсько-візантійського чернечого деспотизму і аскетизму. У головній Троїцькій церкві знищили портрети князя Вишневецького і гетьмана Мазепи, засипали родовий склеп Горленків, познімали з образів і переплавили дорогоцінні шати ікони з гербами Горленків і Самойловичів, а старовинні іконостаси і козацькі ікони замінили новими, замовленими у Росії. Генерал-губернатор князь Микола Григорович Рєпнін-Волконський. Губернатор, який, попри своє звання, відстоював інтереси українського народу перед російським урядом. І що більше, він ще й був одружений на онуці гетьмана Кирила Розумовського. До речі, ось і вона. В Успенській церкві, збудованій гетьманом Мазепою, поховали князя Миколу Рєпніна-Волконського, який із 1816 по 1834 роки був генерал-губернатором Малоросії. І отут ми знову повинні згадати про таємне товариство. Особливо погляньте на хрести тамплієрського ордену, якими прикрашені надгробки. Цей хрест був символом козацтва, лицарства і війська. Нині цей хрест є символом Збройних сил України і зображений на величезній кількості українських гербів. Але що він робить на могилах російського княжого роду?
Микола Рєпнін-Волконський походив від роду чернігівських Рюриковичів. Святий Михайло Чернігівський був його прапрапрапрапрадідом. Але це зовсім не пояснює того, що Микола Григорович планомірно і неодноразово захищав інтереси України та українських козаків перед царем та його урядом. Він не дозволив переселити козаків із Чернігівської та Полтавської губернії. Він зберіг їх стан, і саме він захистив права козацтва Лівобережжя, не дозволивши перевести його у стан селян.
Він ініціював створення Бантишом Каменським історії Малої Росії, а самому царю він написав краткую записку о малоросійських казаках, в якій стверджував, що козацтво було автохтонним, саме освоювало і заселяло порубіжні землі в той час, коли Росія потерпала від татарського іга. Дехто із істориків стверджує, що Рєпнін Волконський домагався відновлення полкового козацького устрою і гетьманства. Такого вже російські самодержці стерпіти не могли. У 1834 році князь був звільнений з посади військового генерал-губернатора. Його звинуватили у сепаратизмі. Вважається, що Рєпнін Волконський був членом масонської ложі та, що цікаво, членом таємної організації, про яку ми знайшли одну єдину згадку – Об'єднаного товариства слав'ян. Метою цієї організації було знищення Російської імперії і створення Федеративного союзу демократичних республік. Можливо, це і був козацький лицарський орден.
Остаточний хрест на існуванні монастиря спробували покласти росіяни у 1924 році. Вони його просто закрили. Однак німці, які згодом прийшли на територію України під час Другої світової війни, сказали більшовикам «ніт» і відкрили монастир. Щоправда, зробили його жіночим. Пізніше, у 1959 році, комуняки не змогли змиритися із тим, що їм втерли носа, а тому знову закрили монастир, натомість відкрили тут психдиспансер. Нова ж ера розпочалася у 1993 році. Монахині, які тепер перебувають у монастирі, відреставрували його, відновили крипти поховання, навели лад на подвір'ї та за стінами. Сьогодні це Густинський, Троїцький жіночий монастир, щоправда, Московського патріархату. Політика царської Росії і так звана зміна статі – лише спроба стерти згадку про козацьку добу. Одначе історія пам'ятає своїх лицарів, пам'ятає у бійницях муру, у ватрі пожеж, в іскрах шабель, у слідах на дорозі і врешті у козацьких хрестах на стінах Густинського монастиря. Ми дізналися, що Густинський монастир дійсно міг бути тісно пов'язаний із козацьким лицарським орденом та із таємним товариством. Освіта і лікування козаків, відвідування рядового монастиря патріархами та відомими мандрівниками, його фінансування гетьманами та козацькими полковниками, поховання на його території видатних козацьких старшин та представників княжих династій Русі. Відповіді досі невідомі. А отже, їдемо далі.